Друзі, привіт! Сьогодні ми з вами продовжуємо розгляд можливостей щодо управління проектами і сьогодні поговоримо про строки. Якщо ми з вами проаналізуємо та згадаємо минуле відео, то ми казали, що саме ролі, а також підходи щодо планування проєктів якраз і визначають характерні відмінності між самими проектами. Отже, строки проєктів. Як і надалі ми розглядаємо з вами три основних підходи. Це P M A підхід, це стандартний підхід проєктний, це Scrum підхід або Agile гнучкий підхід, а також Kanban. Якщо ми з вами уважно поглянемо на класичний проєктний P M A підхід, то, як і раніше казали, що на етапі ініціалізації, на першому етапі ми збираємо з вами усі побажання клієнтів. Після цього формуємо статут проєкту. Саме статут проєкту формує Project Manager. Після цього ми за проєктом визначаємо ієрархію, і вже на основі ієрархії ми з вами визначаємо строки виконання та реалізації цього проєкту. Взагалі, яким чином ми можемо визначити строки реалізації проєкту? Це або експертний, або аналоги, або параметричні. І на цьому етапі ми також можемо закладати резерви. Дуже важливо, що при стандартному підході ми маємо досить жорсткі часові обмеження. Тобто ми знаємо час початку та час завершення проєкту, знаємо кількість витраченого часу за кожним етапом. І вже безпосередньо у відповідності до цього закріплюємо за кожним етапом виконавців. І це може бути або це аналогії, або це норми виконання якісь. Але що саме головне, що ми закладаємо жорсткі обмеження. Це і є відмінність цього підходу. Інший підхід – це Scrum підхід, це Agile, це гнучкий підхід. Цей підхід, як ми вже з вами визначали, не має жорстких обмежень за часом, за строком реалізації, за ресурсами, але в цьому проєкті реалізується певний набір можливостей, певний набір функцій, які будуть реалізовані під час виконання проєктів. І якщо ми з вами пам'ятаємо, що набір функцій, які реалізуються в цьому проєкті, вони зосереджені у вигляді якогось певного блоку. І вже у відповідності до цього ми вже робимо розподіл вже на певні шоти, на певні сети, і вже в відповідності до цього визначаємо velocity, тобто об'єм робіт, які можуть бути виконані за певний час, за певний відтинок часу. І якщо ми з вами уважно поглянемо, то реалізація цього проєкту реалізується через діаграму вигорання, тобто burning chart, тобто коли ми розбиваємо увесь життєвий цикл проєкту на певні відтинки, і вже у відповідності до цих відтинків ми його реалізуємо.
Дуже важливо зрозуміти наступне, що якщо ми кажемо про стандартний підхід або про канбан підхід, то в нас є часові рамки, які визначаються та вимірюються нормами часу, це дні, місяці та інші одиниці вимірювання. Але якщо це Scrum підхід, то в нас є, ми вимірюємо певними story velocity, тобто ми вимірюємо його певними життєвими історіями, певним досвідом. Тобто команда проєкту виконує декілька перших сетів, і вже у відповідності до цього вона знає певні часові рамки, за котрі виконається цей проєкт. Тобто це досить приблизно, якщо ми кажемо на цей час, тобто за цей відтинок часу ми можемо реалізувати певний набір функцій. Ще одна характерна відмінність: якщо це стандартний підхід, то це індивідуальна відповідальність. Якщо це Scrum підхід, то це колективна відповідальність, а також це одночасне виконання однієї задачі. Тобто Scrum підхід не терпить багатозадачності. Ну і, звісно, Kanban підхід, тобто це відслідковування прогресу в часі, це pipeline, тобто гнучка труба, і основна задача реалізації цього підходу – це перехід задач від стадії ініційованих до стадії реалізованих. І в процесі часу ми повинні постійно працювати над тим, як ці задачі пришвидшити, як ці задачі реалізувати. Тобто це time to market, lead time, тобто ми з вами визначаємо і аналізуємо, як проходить час на реалізацію, скільки витрачається часу від ініціалізації проєкту до його реалізації, і це досить прозорий підхід, основна функція якого це аналіз прогресу, підвищення швидкості, прозорості та якості реалізації проєкту. Отже, друзі, що саме головне ви сьогодні повинні були запам'ятати, що при P M A підході це жорсткий підхід, який реалізується у відповідності до ієрархії проєкту. Можливо виконання у часі певних етапів одночасово. Окрім цього, є жорсткі строки виконання, які формуються безпосередньо проджект-менеджером та спонсором цього продукту. Scrum – це гнучкий підхід, коли час вимірюється не днями, не місяцями, а певними історіями. І сам проект будується у вигляді діаграми вигорання, тобто послідовна реалізація певних функцій. І Kanban – це гнучка труба, pipeline, коли ми направлена наша діяльність на те, щоб реалізувати проект у часі якомога швидше, якомога більш прозоро, і цей проект безпосередньо не має начала та не має кінця. Як бачите, все просто. Друзі, все дуже просто. Підписуйтесь на наш канал.